Вітаю вас, друзі! Сьогодні російські воєнні злочинці здійснили нову масовану ракетну атаку проти України. Досить тривалий час таких атак не було. І якраз днями російський депутат Госдуми Гурульов казав про те, що росіяни накопичують ракети.
Когда мы говорим, что сегодня как-то почему-то перестали бить по энергосистеме Украины. А я понимаю, что сейчас куда-то эти все ракеты, ну в том числе планирующие бомбы и все остальное, их накапливают для чего-то более важного.
Він натякав на те, що росіяни накопичують ракети для того, аби здійснити потім масовані ракетні удари на початку активної фази українського контрнаступу. Але активна фаза контрнаступу не почалась іще, а ракетна атака вже була.
По информации ВСУ, это двадцать три ракеты было выпущено по целям в Киеве и по другим объектам. Сейчас уточняются удары.
І, як завжди, російські вбивці завдали ракетних ударів по цивільних об'єктах. На Київщині уламки ракети пошкодили житловий будинок. У Дніпрі російська ракета знищила житловий будинок та вбила дворічну дитину і жінку. І, звісно ж, найбільші руйнування в Умані. Там російська ракета поцілила у житловий будинок, і станом на момент, коли я записую це відео, відомо про десять загиблих, із яких двоє – це діти. Вбивати мирних людей, вбивати дітей – це велика справа, справа честі для кожного росіянина. І я нагадаю, що після таких атак вони несамовито радіють.
Ну что, отметили прекрасным фейерверком. Таким вот, как положено.
Цель удара достигнута. Все назначенные объекты поражены.
Просто не забувайте, із якими нелюдами ми маємо справу і задля чого ми сьогодні ведемо свою боротьбу. Із позитивного можу відзначити тільки те, що Владлен Татарський більше не радіє ракетним ударам по Україні.
В городе Днепропетровске взорвался газ просто в многоэтажном доме. Погибли люди.
Можна скільки завгодно розповідати про те, що російські вбивці понесуть відповідальність, але краще робити так, аби вони відповідальність понесли. Тому, друзі, додивіться це відео до кінця. Тут наприкінці буде дуже важливе оголошення. Ну і звісно, підпишіться просто зараз на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. Російські окупанти чудово усвідомлюють, що коли вони б'ють по нашій країні, то і у відповідь може щось прилетіти. Особливо із острахом вони чекають прильотів по своїй території під час українського контрнаступу.
Обсуждают, когда-когда, где, какими силами.
Высокая вероятность, что начнут готовить сюрпризы к девятому мая.
Они активизировали сейчас ситуацию, связанную с беспилотниками.
Абсолютно не секрет, що у України є різні безпілотники, які здатні завдавати російським окупантам ураження як на малій, так і на великій дистанції. І от окупанти дуже серйозно ставляться до цього питання і очікують, що коли буде активна фаза контрнаступу, то українські безпілотники почнуть бити російську авіацію на її ж аеродромах.
И нельзя исключать, что ударами по аэродромам и в Крыму, и на территории Ростовской, Воронежской и других областей, примыкающих к Украине.
Вони настільки самі себе накрутили, що очікують ударів не тільки по своїх аеродромах, а й по центрах прийняття рішень на території так званої Росії.
Ударами по пунктам принятия решений.
Не исключены удары вглубь России, не исключены удары по а, регионам, которые очень и очень далеко от э, линии фронта.
Коротше, коли почнеться активна фаза українського контрнаступу, полетять сотні українських безпілотників і будуть бомбити всю так звану Росію. І тут головне не панікувати.
Первые же дни, день-два, массированное применение дронов камикадзе, массированное, это вот массированное, это сотни, чтобы когда начнется это контрнаступление, ни в коем случае мы не допустили волны паники.
Я не знаю, друзі, як воно там буде і чи будуть справді великі масовані удари українських безпілотників по містах тимчасово існуючого непорозуміння під назвою Російська Федерація, але я знаю, що безпілотники вже активно працюють.
А использует противник беспилотные летательные аппараты в больших количествах для того, чтобы вскрывать нашу линию обороны.
До прикладу, у жовтні минулого року ми із Сергієм Притулою організували збір на помсту якраз під час великої ракетної атаки і зібрали тоді кошти та законтрактували дрони різної дальності, як тактичного рівня, так і такі, які зможуть доставляти дуже глибоку бавовну на територію так званої Росії. Те, як працюють дрони камікадзе на малих дистанціях, я вже показував у своїх випусках. Вони вражають російські засоби протиповітряної оборони та реактивні системи залпового вогню. Крім того, друзі, нещодавно, буквально менше тижня тому, ми із вами зібрали понад дванадцять мільйонів гривень на нові F P V дрони камікадзе, і наші військові вам дякують за цю допомогу.
Доброго дня, шановні українці! Вас вітають Сили оборони України. Ми ведемо запеклі бої на східному напрямку. За нашими спинами ви бачите те, що залишилось від таких населених пунктів, як Бахмут, Соледар, Мар'їнка, Авдіївка та багато інших. Хочемо подякувати усім підписникам Сергія Стерненка за те, що допомогли нам придбати бойові ударні дрони. Вже сьогодні за допомогою цих дронів ми будемо нищити нашого ворога. Дякуємо, що залишаєтесь з нами, дякуємо, що не байдужі. Слава Україні!
Дрони камікадзе, які застосовуються нашими військовими на лінії фронту, мають дуже велике значення. Вони допомагають нищити російських окупантів та їхню техніку. Вони зупиняють інколи навіть локальні наступи. Але є і ще один тип Б П Л А – це невідомі добрі безпілотники, які періодично залітають на так звану Росію.
Беспилотников с взрывчаткой, которые долетают до Подмосковья. Видно, что они, ну, такая проба пера, да, они прощупывают.
Росіяни вже певною мірою звикли до того, що до них у глибокий тил постійно щось летить, і вони перелякано знімають про це відео.
Вот еще один летит, это уже шестой по счету в ту сторону, откуда был слышен звук взрыва или хлопка, кому как больше нравится.
Війна вже на їхній території їм чомусь не подобається. Їм же подобається дистанційно вбивати українців, а коли щось летить до них у відповідь, то стає страшно. Особливо злякалися минулої ночі мешканці Пітера після гучного хлопка у районі місцевої ТЕЦ. Прилітають невідомі, але дуже добрі безпілотники на так звану Росію по-різному. Інколи вони знищують російську техніку. Як от пам'ятаєте, був удар по російській стратегічній авіації у Рязані. А інколи вони дають серйозний психологічний ефект.
Вот прямо над домом моим.
Періодично у Москві або у Пітері скасовують авіарейси та закривають аеропорти у зв'язку із тим, що бояться, що там десь поруч літають невідомі безпілотники. Рекордсменом тут стало Підмосков'я. Там час від часу поблизу столиці так званої Росії знаходять уламки різних Б П Л А.
Страшно, очень страшно. Мы не знаем, что это такое. Если бы мы знали, что это такое, мы не знаем, что это такое.
Причому це як ударні дрони, так і дрони-розвідники. Буквально кілька днів тому знайшли іще один. Я би називав такі польоти пробними перед набагато більш важливими подіями. За допомогою цих польотів можна з'ясувати, де у росіян розміщені засоби П П О, де у росіян розміщені засоби радіоелектронної боротьби і як їх краще обійти. Але це, друзі, тільки моє припущення. Дуже цікава історія трапилась іще днями. Один безпілотник перелетів Москву, і потім у нього закінчилося паливо, та він впав. Це був дрон камікадзе.
У якого було сімнадцять кілограмів вибухівки. І німецьке телебачення тут же почало розповідати, що цим дроном мали вбити Путіна.
Nämlich die Drohne ist bis Moskau geflogen, im Industriepark äh, Rudnevo wollte Putin an diesem Morgen sein.
Не знаю, як там мало бути насправді, але факт лишається фактом. Навіть коли невідомі добрі безпілотники летять у глибокий тил до росіян і нічого там не знищують, вони усе одно завдають серйозних психологічних ударів. Пам'ятаєте російського пропагандиста Антона Красовського? Він дуже радісно танцював, коли росіяни били ракетами по Україні.
Мы-то хотим выстроить добрососедские отношения с Украиной.
Але коли усього лише один дрон впав поблизу Москви, він дуже сильно перелякався.
Вот прямо над домом моим летит украинский беспилотник, который может нести пятнадцать боевых гранат.
Проте, авжеж, рекордсменом за кількістю візитів невідомих добрих безпілотників є Білгородська Народна Республіка. Туди прилітає мало не щодня. То самі росіяни скидають бомби на Білгород, а то туди прилітають якісь безпілотники, які, за словами росіян, скидують вибухові снаряди на електропідстанції, внаслідок чого Б Н Р сидить без світла.
<laughs> Обстреливают русский город Белгород.
Галузь безпілотних літальних апаратів зараз у всьому світі дуже активно розвивається, але особливо активно вона розвивається в Україні. Та й росіяни починають також цьому приділяти усе більшу увагу.
Верховный главнокомандующий Вооруженными силами Российской Федерации Владимир Путин посетил завод по производству беспилотных летательных аппаратов. Подчеркнем особо, новый завод.
Они понятны, непонятно. Да, кстати говоря, и понятно. Хотел сказать, непонятно, как их преодолевать, но и это понятно.
Із них можна було би, звісно, посміятися, але деякі успіхи у росіян є. Є у них розвідувальні Б П Л А «Орлан» і є іще дрони «Камікадзе Ланцет», які вони досить ефективно використовують проти української техніки. І росіяни планують витрачати на створення Б П Л А іще більше грошей.
Если мы, если мы все вместе и государство тоже будем работать активно, то это будет э, триллион. Это вот такой будет объем.
Працює у цьому напрямку також і Україна, але тут, ви знаєте, як і нашої русофобії, ніколи не буває нічого достатньо. Треба завжди більше. І от тут, друзі, я переходжу до дуже важливого оголошення. Пам'ятаєте, іще кілька місяців тому я публікував ексклюзивне відео, як невідомі добрі безпілотники розбомбили нафтобазу у селі Стальной Конь поблизу Орла.
Раннее утро, четыре тридцать, жители села Стальной Конь проснулись от громкого хлопка.
Так ось і ми із вами, друзі, маємо дуже активно допомагати силам нашої оборони із безпілотними літальними апаратами. І тому сьогодні я оголошую дуже важливий збір.
На безпілотники невідомі й дуже добрі, які допоможуть демілітаризувати одну сусідню республіку і звільнити її від кремлівської хунти. Посилання на цей збір з усіма реквізитами я лишаю в описі до цього відео. Він буде у мене у Telegram-каналі.
Ну что, Белгород, спишь? Белгород, спишь?
Якщо ви хочете помсти, допомагайте українській армії. Якщо ви хочете української перемоги, допомагайте українській армії. І якщо ви просто хочете жити у своїй незалежній країні, допомагайте українській армії усім, чим тільки можете.